Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2021-2022 років. 28 серпня 2021 рік. Київське Динамо Мірчі Луческу у себе вдома у Києві на НСК Олімпійському команда приймає Колос Ковалівку Руслана Костишина. 7-0 кияни перемагають. Дубль Карлоса Депени, гол Колі Шапаренка, Кіндзьори Віталія Буяльського та дубль Віктора Циганкова. Ну, давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Київське Динамо Мірча Луческу, головний тренер команди, 4-2-3-1. Стартова розстановка у киян. Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Шабанов, Віталій Миколенко, Томаш Кіндзьора по флангах, Коля Шапаренко, Сергій Сидорчук, центральні опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Карлос Депена, Віктор Циганков по флангах та Шкурін у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Колос Ковалівка. 4-4-1-1 стартова розстановка Колоса, Руслан Костишин, головний тренер команди, Маханько у воротах, пара центральних захисників Павловець, Петров, відповідно, Золотов, Чорноморець по флангах, Задоя, Мілько, Чирко, Каріока, півзахисники, Костишин, центральний атакувальний півзахисник та Січинава у нападі. Це стартова розстановка Колоса Ковалівки. А тепер, друзі, давайте про сам футбол будемо говорити. Ну що ж, друзі, кияни, справді команда Мірчі Луческа. З перших же хвилин кияни заволоділи територіальною ініціативою, кияни більше володіли м'ячем, кияни більше позиційно атакували. І вже на перших хвилинах матчу кияни справді створювали доволі таки непогані нагоди. П'ята хвилина матчу. П'ята хвилина матчу. Київське Динамо проводить свою позиційну атаку. Дуже хороша проходить атака у київської команди на п'ятій хвилині матчу. Дуже здорово Вітя Циганков віддає передачу на Шкуріна, подача до штрафного майданчика, забрав м'яч якраз то в руки воротар Колоса. Вже нібито здавалося, що Ковалівка розпочинає свою атаку, але тут обрізка відбувається центральних захисників Колоса Ковалівки. Депена, удар, гол! Карлос Депена, п'ята хвилина матчу, київське Динамо відкривають рахунок кияни. Тут нічого біди, здавалось би, не передвіщало для Колоса. Вони м'яч забрали в свої ноги, да, контролювали м'яч, але тут обрізка відбувається від центрального захисника Колоса Ковалівки. Карлос Депена дуже здорово прочитав ситуацію і пробив дуже потужно в самісінький дальній кут, влучив Карлос Депена. П'ята хвилина матчу, кияни Забивають перший м'яч, і потім буквально через декілька хвилин на 9-й хвилині матчу ще одна атака пройде у київського «Динамо». Вітя Циганков віддає передачу до штрафного майданчика. Шкурін, скидка, Шапаренко, удар, гол! Гол забиває Коля Шапаренко! Коля Шапаренко подвоює перевагу. Шкурін робить відповідно гольову передачу до свого пасива. До речі, у першому таймі у Колоса ще буде заміни. Гама поміняє Мілька, Богданов Задоя поміняє. Тобто ще у першому таймі Руслан Костишин зробить дві заміни. Ну і справді, к 9-й хвилині кияни вже 2-0 перемагають. Коля Шапаренко забиває, але кияни на цьому, скажімо так, зупинятися на цьому команда Мірчі Луческу не збиралася. Команда продовжувала контролювати матч. Кияни продовжували домінувати, більше володіти м'ячем, більше атакувати. І справді у київського «Динамо» йшла гра. Ось справді гра у київського «Динамо» йшла. 25-та хвилина матчу. Кияни знову атакують. Знову команда Мірчі Луческу атакує. І атакує дуже-дуже непогано. Дуже-дуже непогано атакує команда Мірчі Луческу. Карлос Депена з лівого фланга виконує подачу. І Томаш Кіндзьора. Томаш Кіндзьора пробиває головою і забиває третій м'яч на 25-й хвилині матчу. Хороша подача і справді вийшла у Депени. Дуже хороша подача і справді. Ну і Томаш Кіндзьора пробиває головою і збиває. 3-0 київське «Динамо». Київське «Динамо» забиває. Там кутовий був у динамівців, хороша подача з кутового пішла від Депени. Кутовий був з лівого фланга, і Кіндзьора випереджає вратаря і робить рахунок матчі 3-0 на користь київського «Динамо». 3-0, але кияни і на цьому зупинятися не стали. Якраз дві після третього ось пропущеного м'яча, ось на 29-й хвилині бачили ми, да, дві вимушені заміни, точніше не вимушені заміни, просто дві заміни зробив Руслан Костишин, тому що гра не йшла. Команда програє 0-3, гра не йде і дві заміни відбуваються у Колоса. А кияни забивають в четверте, 34-та хвилина матчу. Київське «Динамо» атакує Вітя Циганков, Вітя! Дуже здорово контратакує київське «Динамо». Віталій Буяльський атаку розпочинає, переводить на правий фланг на Віктора Циганкова. Вітя віддає передачу на Віталія Буяльського, той виходить 1 на 1. Віталій Буяльський, гол! Ось це так гол забиває Віталій Буяльський. Ну просто неймовірно красивий м'яч від Віталія Буяльського. Віталій Буяльський прям перекидає воротаря.
Дуже технічно виконав Віталій Буяльський. 4-0 київське Динамо. Забиває в четверте, просто неймовірний гол забиває Віталій Буяльський. І Віталій Буяльський робить рахунок матчі вже 4-0 на користь київського Динамо. Насправді неймовірний м'яч від 29-го номера київського Динамо. 4-0 кияни забивають. Але це ще був не кінець. 39-та хвилина матчу. Кияни знову атакують. Атакують доволі таки небезпечно. Карлос де Пена отримує м'яч. Пробиває Карлос і гол. 5-0, 39-та хвилина матчу. Карлос де Пена оформлює дубль до свого пасива. І справді Карлос де Пена виходить якраз то 1 на 1 і свою гольову нагоду Карлос де Пена реалізував. Обікрав він захисника Колоса Ковалівки і дуже здорово виконав тут Карлос де Пена. Ну, обрізалась Ковалівка. Відповідно, де Пена прочитав ситуацію і забив п'яте. Але це ще був не кінець, тому що ще від Циганков заб'є гол на 45-й хвилині матчу. І Вітя також заб'є від Циганков. Ковалівка володіла м'ячем, і знову обрізка. І знову обрізка у Колоса. Віталій Буяльський, контратака київського Динамо. Буяльський, передача, Циганков, Вітя Циганков, Вітя, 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 удар! І небезпечний. Там був момент на 42-й хвилині матчу, якраз то ось була контратака. Але Вітя Циганков не забив на 42-й хвилині матчу. Вітя пробив якраз то повз ворота. Ось це був непоганий шанс у Віті Циганкова. Це була якраз то 42 хвилина матчу. Да, це була якраз то 42 хвилина матчу, 45-та хвилина матчу. Кияни атакують. Якраз то пройшла атака на 45-й хвилині матчу киян по лівому флангу. Здорово розіграли все кияни, йде подача. Простір до штрафного майданчика пішов, м'яч долітає до Віті Циганкова, і Вітя Циганков на дальній стійці у порожні ворота переправляє м'яч в сітку воріт Колоса Ковалівки. 6-0 Вітя Циганков оформляє дубль. 6-0. Перший тайм на цьому де і завершується. У киян вийде Беньямін Вербіч, Рамірес, Шепелєв, Леднєв, Караваєв. А там номер 2 Лисенка, Нурієв, Данфа. Ще з'являться у Колоса Ковалівки. Рахунок 6-0, і кияни, в принципі, повністю гру контролюють. 6-0, ну ще від Циганков заб'є на 67-й хвилині матчу, шостий, перепрошую, на шостий, сьомий м'яч. Заб'є якраз то Вітя Циганков.
Віталій Миколенко якраз то зробить гольову передачу на Віктора Циганкова. Ну а Вітя Циганков відповідно оформить дубль. Вітя Циганков, Віталій Миколенко прострілив на дальню стійку, а Вітя Циганков на дальній стійці у порожні ворота замикає капітан київського «Динамо» 7-0 Вітя Циганков. Вітя Циганков забиває і всьоме. Ну і далі кияни доведуть справу до переможного кінця, і в кінці кінців київське «Динамо» Колос Ковалівку обіграє з рахунком 7-0 у Києві на НСК Олімпійському 28 серпня 2021 року. Перемагають кияни абсолютно по ділу. І справді кияни з перших же хвилин матчу заволоділи ініціативою. Ну і, в принципі, свою ініціативу кияни де й не відпустили, Матч кияни контролювали, створювали моменти і, в принципі, свої моменти забили кияни, забили аж 7 м'ячів. Причому Колос Ковалівка Руслана Касишина взагалі команда, яка надійно славиться своєю грою в обороні. Але кияни забили аж 7. Аж 7 забили кияни. Пригадали ми, друзі, цей матч. Українська прем'єр-ліга, сезон 2021-2022. 28 серпня, 21 рік, Київ, НСК Олімпійський, Динамо Київ, Колос Ковалівка. Тож, друзі, 7-0 кияни перемагають. Побажаємо київському Динамо, Колос Ковалівці всього найкращого побажаємо вам, друзі, бажаю добра, будьте щасливі, бережіть себе, усім до побачення, усім до нових зустрічей.